Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось таке питання. <clears throat> Одне із ключових питань плану перемоги Зеленського було: або нас беруть до НАТО, або ми відновлюємо свою атомну зброю. Тож давайте подивимось, чи програється щось або це, або це. Давайте вступ України до НАТО. Давайте протягом року від поточного моменту. Вступ України до НАТО. Чи можливий вступ України до НАТО? Чи є перспектива цього? Протягом року починає е, з поточного моменту. Шістка мечів, перевернутий лицар жезлів і прямий лицар пентаклів. Дивіться, тут мається на увазі, ну от рух якби йде, от, от рух іде, але він, знаєте, безплодний рух, багато тілодвіжень, але не приносить ніякого результату. Не приносить ніякого результату, який нам потрібен мати, щоб ми були як член НАТО. Щоб ми були як ну, ще один, скажімо так, ще одні воїни у складі НАТО. Зрозуміли, да? Ну, перепони хтось буде робити. По-любому хтось буде не погоджуватись. Хтось робить перепони, на дні колоди карта десятка мечів. Тобто, ну це, знаєте, як м, хтось під, підножку робить, удар в спину, говорить одне, а робить зовсім інше. Далі, стосовно відновлення виробництва ядерної зброї або повернути ядерну зброю, є в Україні шанси. Знову на рік робимо. На рік. Починаю від поточного моменту, сьогодні двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На а, рік, на рік. Карта, карта перевернута сімка кубків, карта пряма дев'ятка кубків І карта Лицар Кубків перевернутий. Ну, знову ж таки, в реальності е, мати, скажімо так, оцю ядерну зброю і бути, ну, якби в оточенні, ну, от як захисний, захисний е, механізм або захисний ресурс нас, то, знову ж таки, можуть нам обіцянки давати стосовно сприянню цього моменту, стосовно домогтися певних задовільних результатів, але, знову ж таки, безвідповідальність якась, хтось підтримує, да, нас, але все одно, ну, типа, ну, там скажемо, що, ну, мусимо ж ми в чомусь, типа, погодитись, але, ну, це не означає, обіщать не значить жениться, знаєте, таке от є. Тому хтось може повестися дуже безвідповідально і дуже лицемірно в цьому. Але давайте все ж таки, Україна в, скажімо, в буквально в глобальному плані, чи може, чи буде Україна відновлювати свій ядерний статус? Королева Пентаклів, перевернута зірка і м, паж, ну, дивіться, перевернута зірка, ну, якось, знову ж таки, якщо взяти оце от ядерний статус, перевернуте те, що нам потрібно, воно, це ще перевернута зірка, це ще карта, от, як, якби безнадійність якась, безнадій... На, наші інтереси безнадійно, якби, безнадійність існує стосовно отримання, стосовно втілення в життя наших інтересів. Зацікавленість в тому, щоб ми не були е, переможцями в війні. Вони бояться, я так хочу сказати, вони бояться нас. Я знаю, що вам це не сподобається. Коли я почула ці пункти, в мене зразу, що перший пункт, ну от по моїх думках, по моїх відчуттях, мені одразу перший пункт – ні, нас не візьмуть в НАТО. Це тільки обіцянки, цяцянки, аби, знаєте, ми від них, ну, типа, відв'язалися. Так само з ядерним статусом, ну, ну яким чином? Ну, добре, говорять, що нам достатньо декілька тижнів для того, щоб ми відновили ядерне виробництво, або щоб ми зробили цю ядерну зброю. Це дійсно так? Це дійсно так.
Дев'ятка жезлів, шут прямий, перевернута королева кубків. Буде важко, але якби почати з нуля, з нуля може бути. Але через знову, через якісь перепони, через не хочу, через е, якісь там заперечення по королеві кубків перевернуті. Але потенціал є. Потенціал є. Можливо, щось може бути не доведено до кінця, якби воно почнеться і на якомусь на кінцевому етапі хтось може, якби, ну, тема зради, тема зміни думки своєї на протилежну. Але, в принципі, потенціал в нас є. Знаєте, я ще чула таку новину колись, пару місяців назад, але, може, я за неї забула, що нібито в Україні ще є запаси ядерної зброї, але, ну, які не, не віддали, які десь є сховані. Чи це правда? Чи це правда? В Україні є ядерна зброя, яку просто не афішують. Карта місяця пряма. Карта вісімка мечів пряма і карта паж мечів. Я вам так хочу сказати, як це можна в декількох варіантах прочитати? Ну, наприклад, карта місяця – те, що ми не бачимо, те, що приховано. І скоро це те, що ми не бачимо, буде, скажімо так, обмежено. Тобто прольється світло. І прольється світло вопреки тому, всупереч тому, що хтось буде проти цього. Цю інформацію якби ховають, ховають цю інформацію. З цього роблять обман. Щось таке є, яке його дуже мало, дуже мало. Воно в обмеженій кількості. І його приховують. Що ви на це скажете? От я чула, що коли в нас забирали, коли ми віддавали ядерну зброю, ну то хто там віддавав? Не ми, а ті, хто віддавав. Віддали нібито не все.
А ну, давай цю місяць відкрий. Король Пентаклів. Король Пентаклів. І щось у нас є. Ми не все віддали. Ми віддали половину того, що в нас, що нам казали. Щось я тихо говорити почала, ніби. В нас щось є, я вам так хочу сказати. В нас щось є. Відкриваю вісімку мечів. Карта колективної праці і карта перевернута вежа – це ці зміни, від яких неможливо піти. Ці зміни, які неможливо зупинити, навіть якщо працювати колективно. Тобто дехто посприяв тому, щоб попередити якісь руйнівні процеси, хтось все ж таки потурбувався. Але це сховано, це сховано і в обмеженій кількості. Королева мечів перевернулась в колоді. І м, перевернута от, ну, карта сонця, це от як вибух. Ну, скажімо так, планується, щось планує. Для того, я казала, для того, щоб хоч, ну от не в тій, не в тій кількості планується е, стосовно цього щось, щось планується і планується, ну, не так, як ми би хотіли, але не так вже і погано, що планується. Карта розширення горизонтів, тіньове розширення, тіньове відкриття якихось шляхів. Карта імператора для законів, для узаконення. Я вам так хочу сказати, потенціал в нас є. Потенціал на основі того, що в нас залишилося, що ми не віддали. Що ми не віддали. Стосовно забрати, нам ніхто її не віддасть. Стосовно е, відновлення виробництва, потенціал є. Потенціал є на основі того, що в нас є. А те, що в нас є, його дуже мало і його просто не афішують.
Його не афішують. Ні, ну слухайте, ну блін. Давайте я ще раз перепитаю. України, в Україні є ядерна зброя? Не вочевидь, в Україні є ядерна зброя, ну, яку вона ховає. Карта мага. Перевернута, ну, тобто, якби, ніхто не знає. І для полегшення. Це карта мага власноруч вимушений вибір для того, щоб на крайній випадок, щоб вийти з кризової ситуації. Воно десь є скупчено в землі. Воно в нас є. Відкриваю мага, закохані, прямі, перевернута колісниця. Просто її за вибором зупинили, цю машину зупинили, вона не працююча. Щось є, воно не працює. Або воно в розібраному стані, ну якби, її, ну, знешкодили. Або воно не працює. Просто от за магом воно було вибрано зупинити, зупинити цю машину, цю систему. Але те, що зупинено, може повернутися, щоб ніхто не бачив, тишком-нишком, для того, щоб мати вигідну позицію. В разі е, важкої ноші, яку необхідно буде скинути по домовленості, у взаємодії з ворогом або по домовленості, знову ця карта. Ну, ви бачите, ну, блін, я, я ж не то, що я, я всі карти вам показую. Нова пропозиція, е, ну, скажімо так, незадовільне закінчення, е, ну, або нова пропозиція, от перевернути світ – це війна. Нова пропозиція у війні, в кризовій ситуації, в кризовій ситуації перейти ту червону лінію, закрутити колесо долі в закінчення війни, щоб зняти загострення. І над цим працюють вже. Все, я не буду про це більше нічого говорити. Такий розклад в мене получився. Ще раз вам дуже дякую за ваші лайки. Вони допомагають мені просуватися, допомагають розвивати канал. Багато людей можуть побачити, почути те, що я говорю.
Е, дуже вам дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви в мене є. Я бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, тримаємося, бо Україна в нас саме-саме найважливіше. І ми у себе самі цінні. До побачення.